Оскільки йде навчання, йде виховання, і ще йде і фізичне навантаження, не кожна дитина може це витримати. І треба було відібрати таких дітей з нашими методиками, які здатні витримувати і навчальні, і виховні навантаження, і саме головне – тренувальні фізичні навантаження. Що ми робимо? Які ми проводимо от зараз тести і в минулому проводили тести? Ми визначаємо властивості, генетично детерміновані властивості дітей. І тільки ці діти, які мають достатньо високі, високий вроджений потенціал, здатні витримати такі навантаження.
Коло лівою ногою, трикутник ігноруєш, пропускаєш. Але працюєш три хвилини. Якщо будеш правильно натискати, швидкість буде збільшуватися постійно. Твоє завдання – розігнати його і тримати на цій максимальній швидкості.
Ми щойно спостерігали за тим, як дитина проходила тест, на що впливає цей тест і що показує.
Цей тест розрахований на аналіз так званого ігрового інтелекту людини. Наскільки якісно він може виконувати завдання, наскільки швидко він може переключатися в залежності від ігрових обставин, і наскільки тривалий час він може виконувати якісь певні розумові навантаження, які створюються у процесі гри.
Що ви перевіряєте у дітей?
Методика передбачає визначення енергетичних особливостей фізичної активності спортсменів, тобто той енергетичний фундамент, який мають індивідуально кожний спортсмен. Чим забезпечується виконання того, тої чи іншої вправи. Ми тестуємо, визначаємо їхні особливості, надаємо ці результати тренерському складу, і вже тренери можуть коригувати в індивідуальному порядку тренувальний процес і направляти його на розвиток тих чи інших фізичних здібностей, чи то швидкісних особливостей, тобто виконання якихось швидких вправ за короткий проміжок часу, чи навпаки тривалий, витривалий е, такий фізичний процес, який потрібно виконувати впродовж певної, ну, певного часу.
Я пройшов тести на реакцію.
Угу.
Я нажимав правою рукою, там вискакували квадратики, треба було нажимати правою, якщо квадрат, а, а якщо коло, то лівою.
Угу. Тобі сподобалось проходження цих тестів, чи було цікаво для тебе?
Мені було цікаво, мені сподобалось. У мене тут листочок, тут мої результати, і мені не було складно проходити ці завдання.
У тебе ще лишився один тест, та? Чи готовий ти до нього?
Так.
Супер, класно. Максим, скажи мені, будь ласка, які тести ти вже пройшов і чи подобаються тобі е, такі вправи?
Ну, мені дуже було цікаво, я пройшов майже всі, мені тільки один лишився. І то, якщо чесно, було інтересно. І, ну, бо я перший раз то проходжу, і мене то зацікавило.
Зацікавило. А от такі результати маєш? Можеш мені сказати?
Ну, на, там, де фігури ми мали натискати, то мені сказали, що для першого разу навіть дуже добре.
Пропускаєш. Максимально швидко наліво, максимально швидко направо.
Далі тренерський склад і окремо тренер аналізують, да, ми збираємо свої наради, ми спілкуємося. Наш професор поважний, наш пан Лізогуб, да, нам дає певні рекомендації. Загалом після того, як повністю академія працює, робиться презентація, і вони з точки зору своєї, да, нам дають певні рекомендації, над чим нам краще працювати. А потім ми самі аналізуємо і тренерський склад, і я також разом з ними, да, і вибираємо той напрямок, який нам підходить. Ми вже не, не перший рік спілкуємося і, і співпрацюємо з цією науковою групою. А для чого? Ну, питання банальне, для того, щоб мати більше інформацію і мати певні моменти для розвитку. Ви розумієте, зараз і футбол, сучасний футбол не стоїть на одному місці, і наукові, скажімо так, показники, вони дуже-дуже цінні. Тим паче ми маємо е, працю з дітьми, ми повинні про них майже повністю все знати. Про стан здоров'я, про технічну, про біоенергетика, нейродинаміка. Тому ці показники нам дають певні моменти для того, щоб ми знали, як далі нам працювати і рухатися вперед.